Корупційний скандал в енергетиці досі на слуху, а влада вже думає, як підвищити тарифи на світло. Принаймні про це пише видання «На пенсії» у матеріалі під назвою «Українців змушують платити прихований податок на світло, чому тарифи завищують». Я не міг пройти повз цієї статті, адже буквально кілька днів тому я розповідав вам деталі масштабного корупційного скандалу за участі топ-чиновників і говорив на відео про те, що навряд чи влада наважиться піднімати тарифи для простих людей. Але, мабуть, я помилявся, адже з'явилася несподівана інформація про прихований податок на світло. Тож давайте разом розбиратися, про що саме йдеться, хто просуває ідею підвищення тарифів та чи справді нам варто готуватися до нових цифр у платіжках. Додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні тарифи на електроенергію. Як пише видання «На пенсії», в Україні хочуть щороку підвищувати тарифи на електроенергію на двадцять відсотків протягом наступних трьох років задля відновлення енергетичної інфраструктури, пошкодженої російськими обстрілами. Кінець цитати. Але, чесно кажучи, мені як журналісту не зовсім зрозуміло, хто хоче, звідки ця інформація, хто це сказав – депутат, міністр, президент, енергетична компанія, аналітики. Посилання на перше джерело у статті відсутнє. Можливо, видання опирається на свої анонімні джерела, таке теж буває. Тож давайте приймаємо цю тезу на віру і рухаємося далі, адже суть, в принципі, зрозуміла. У матеріалі цитують комунального експерта, голову Союзу споживачів комунальних послуг Олега Попенка. За його словами, прогнозоване підвищення тарифів до семи з половиною гривень за кіловат-годину до дві тисячі двадцять восьмого року абсолютно необґрунтоване. За його словами, мета цього підвищення – це ремонти та інвестиції. І от експерт наголошує, що ремонти, модернізація, відсотки за кредитами енергетичних компаній – це відповідальність має бути власників та інвесторів, а не населення. Йдеться як про приватні холдинги, наприклад, ДТЕК, так і про державні компанії «Укренерго», «Центренерго». І тут експерт наводить дуже точну аналогію, цитую: Якщо маршрутка зламалася, пасажири не зобов'язані скидатися на ремонт. Вони просто заплатили за проїзд. Так само і з електроенергією. Ми не власники енергосистеми, щоб покривати її борги. І отут цікаво, друзі, почитати ваші коментарі. Тому що доволі така влучна і цікава думка. Мені здається, що мало хто з нас взагалі над цим замислювався. Тобто нам постійно розповідають про те, що ми маємо щось компенсувати, що відбувається постійна модернізація. Йдеться не лише про світло, йдеться взагалі про систему житлово-комунального господарства. Підвищується оця плата, вона якось по-різному обраховується за доставку газу, тому що зношуються, мовляв, оці труби, і теж населення має за це платити. Ну от якась десь дивна логіка, та? Чому ми маємо платити? Ми от заплатили за послуги, а далі, якщо вже щось зношується, ламається, є балансоутримувачі, так, є якби відповідальні компанії, да, якщо говорити про енергетичну систему. Чому все покладається на плечі простих людей? І знаєте, якщо раніше це якось все, м, якось це сприймалося, якось люди вже, ну так, апріорі погодилися з тим, що вони мають за все сплачувати. І коли нам розповідали, пам'ятаєте, перше оце підняття серйозне вдвічі тоді тарифів на електроенергію, звичайно, всі якось там побурчали, да, але якось це сприйняли, тому що дійсно об'єктивні обставини, Росія тоді активно е, била по енергетичних об'єктах, і людей переконали, що необхідно підвищити тарифи, інакше, інакше по-іншому ніяк, так, система не витримає і так далі. Але, друзі, після того, як ми побачили, що чиновники, посадовці, топ-посадовці, люди, наближені до президента, дозволяють собі там мільйонні, мільярдні відкати, які б могли піти на безпеку, на модернізацію, так, на покращення енергосистеми, чомусь ніхто не зобов'язує фігурантів цих плівок НАБУ сплачувати, компенсувати е, оці витрати на ремонти і так далі. Чомусь все йде на плечі простих людей. Тобто це мають сплачувати ФОПи, які ледь виживають, ще тут додаються якісь фінмоніторинги і так далі. Це мають сплачувати пенсіонери, яким от зараз, нещодавно, подивіться, до речі, відео, так, я розповідав, що от <clears throat> яким піднімуть пенсію наступного року аж на двісті тридцять чотири гривні.
От, і вони мають це все сплачувати. То ось тут я погоджуюся з експертом, що дивна якась логіка, да, що маршрутка зламалася, а пасажири повинні скидатися на ремонт. Ось, напишіть, що ви думаєте, а ми продовжуємо. Що ще е, цікаве каже експерт? Він вказує на одну з головних проблем – неефективність і корупцію, які українці фактично оплачують з власної кишені. Ну, те, що я от щойно е, вам сказав. Він нагадує про ситуацію із зеленою енергетикою, коли мережі не змогли прийняти вироблений струм, але держава все одно виплатила понад два мільярди гривень за електроенергію, яку ніхто не використав. Цитую: «Фактично споживач платить не за світло у власному домі, а за помилки управлінців у державних структурах». Ну, я б навіть додав, що не тільки помилки, а й свідомі дії, да, свідоме розкрадання коштів на енергетиці, так, якщо говорити про останній скандал. Тобто одна справа помилки, у нас народ добрий, якщо там люди вибачаться, то ще можна якось зрозуміти. А тут не просто помилки, хоча і помилки на таких посадах, вони, навіть їх не можна виправдати, і за них ми не маємо сплачувати. А тут йдеться про свідоме порушення закону, про, про таку тотальну корупцію, то це в рази гірше. Також Попенко звертає увагу на зарплати у державних компаніях енергосектору. Наприклад, заробітна плата одного з держсекретарів Укренерго двадцять мільйонів гривень на рік. І все це під час війни та розмов про підвищення тарифів. Ну і звісно, друзі, ось це збільшує недовіру людей до енергетичних реформ і створює відчуття, що проблеми країни просто перекладають на населення. Що пропонують експерти, аби зупинити зростання тарифів? Перше, розмежувати бізнес-витрати та побутові тарифи, щоб люди не оплачували борги енергокомпаній. Друге, посилити контроль за використанням коштів державних підприємств. Третє, запровадити прозору систему тарифоутворення, щоб чітко розуміти, за що ми платимо. І четверте, розвивати енергоефективність, що зменшить споживання і, відповідно, платіжки. Хто це буде робити? Кому це вигідно переходити ось до таких, до таких підходів? Мабуть, не вигідно. Поки у нас буде корупція, поки у нас ось система працюватиме таким чином, як працює, то, я думаю, не скоро у нас зміниться підхід. І, на жаль, на жаль, будь-яка влада, вона намагається перекласти всі проблеми на плечі простих людей. Давайте підсумуємо, друзі. Тарифи – це не просто цифри у квитанції, це показник того, наскільки чесно, прозоро і ефективно працює вся енергетична система країни. І сьогодні українці справді сплачують прихований податок не за саму електроенергію, а за помилки, корупцію, неефективні рішення і гігантські витрати енергетичного сектору.
Поки цей дисбаланс не буде виправлено, будь-яке підвищення тарифів буде сприйматися не як економічна необхідність, навіть якщо вона такою і є, а як чергова спроба залатати дірки за рахунок простих споживачів. І традиційне питання до вас, друзі. Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що тарифоутворення в Україні може стати прозорим, і чи готові ви платити більше, якщо держава таки наведе порядок у власних компаніях і ліквідує корупцію. Ну і, звісно ж, чи готові ви платити, якщо підвищення тарифи, незважаючи на всі ці гучні корупційні скандали, таки відбудеться найближчим часом. Обов'язково все почитаю. Якщо це відео було для вас корисним, поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Ну і, звісно ж, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні важливі та корисні відео на YouTube-каналі PolitMedia. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.